Hello, my dear friends. Today I want to show you my lily flowers in my garden. This is a very dark um, red Bordeaux color. Very beautiful. Так. Вітаю, любі друзі! Сьогодні хочу показати вам свої лілії. В мене їх небагато, але деякі є і дуже гарні. Ось така бордова. Це yellow one, very beautiful. Угу. Угу. Yellow lily flowers after the rain. Після дощику все виглядає набагато цікавіше і гарніше, як на мене. Ця лілія вже доволі довго квітне. This is another lily flower. It uh, creamy with uh, purple. Purple creamy lily. Very beautiful, very special, special color. А це в мене лілейник з такими червоними квітками. Ось пуп'янки ще будуть розпускатися. And this is a daylily with many flowers, many small flowers. Also very beautiful. And це в мене частина мого саду, я вже показувала багато разів. Давайте покажу ще раз. And this is a part of my garden. And I want to show you a very beautiful uh, Queen Elizabeth rose. Queen Elizabeth, this very beautiful flower. Королева Єлизавета. Вона вже відцвітає, але ще дуже-дуже гарна. Дуже гарна квіточка.
Все сьогодні. Ще раз давайте подивимося на цей жовтий чудовий, чудову лілію. This is a daylily flowers after the rain. Це лілейник після дощику. І квіточки виглядають немов кришталеві. Ось такий у нас червоно-бордовий лілейник.